Сплеск кількості смертей серед членів китайської компартії на тлі спалаху пневмонії в Китаї, а ще восьмирічний пацієнт з інсультом, діагнозом, який зазвичай ставлять 70-річним. На тлі хвилі невідомої пневмонії законодавці США стурбовані прозорістю статистики в Китаї. Мета припинила китайські кампанії пропаганди. Гігант соцмереж стверджує, що Пекін посилює вплив в інтернеті, створюючи фейкові акаунти та націлюючись на американців. А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer. An unusual death spike in China's ongoing pneumonia outbreak, centered on members of the Chinese Communist Party.
Я Тіффані Маєр. Небувалий сплеск смертей у Китаї на фоні спалаху пневмонії. У центрі уваги члени Компартії Китаю. За тиждень померло 9 професорів.
9 professors died in the week ending in November 20th.
8 із них були членами КПК, водночас наймолодшому був 41 рік.
8 of them are Chinese Communist Party members.
У жодному з некрологів не згадується причина смерті, проте відомо, що в лікарнях по всьому Китаю спостерігається небувалий наплив пацієнтів з недіагностованою пневмонією.
Mentioned cause of death. The deaths come as patients suffer from an undiagnosed pneumonia that's overwhelming hospitals across China, and it's not a new trend. Back in October, at least 66 high-level CCP officials passed away.
Ще в жовтні померло щонайменше 66 високопосадовців КПК.
A more recent peak came last December when the CCP virus, which causes COVID-19, swept China.
Попередній пік був торік у грудні, коли Китаєм прокотилася нова хвиля COVID-19. Тоді за місяць померло понад 60 високопоставлених партійних чиновників.
Over 60 high-level party officials died within a single month. Besides the officials, reports of tragedies are coming out of the country.
Водночас із Китаю надходять повідомлення про інші події в медичній сфері. Лише за кілька днів після того, як в одного восьмирічного пацієнта виявили мікоплазмову пневмонію, у нього стався інсульт.
Just days after an 8-year-old boy was diagnosed with mycoplasma pneumonia, he was diagnosed with brain infarction. Chinese media reports say doctors took out large chunks of blood clots during his surgery.
За повідомленням китайських ЗМІ, йому провели операцію, видаливши великі кров'яні згустки.
Brain infarction typically occurs in patients 70 years or older.
Зазвичай інсульт буває у літніх людей. Повідомляють, що школи у великих містах Китаю закликають хворих учителів та учнів залишатися вдома.
Rages through China, schools in big cities across the country are urging sick teachers. We spoke to a Beijing resident about the situation.
Ми попросили одну жительку Пекіна описати ситуацію. Понад половина учнів школи захворіла, учителі теж.
Over half of the school students are infected. The teachers have been infected as well.
Щодо моєї родини, то ми всі заразилися.
As for my family,
We're all infected.
the current outbreak has mostly affected children, but a Chinese medical expert is raising concerns that older adults in China may be the next target.
Нинішній спалах торкнувся переважно дітей, але китайський медичний експерт побоюється, що наступною мішенню можуть стати люди похилого віку. Усе це відбувається напередодні святкування китайського Нового року, коли сім'ї зазвичай збираються разом.
That's as the country approaches New Year's celebrations, a time where families often said she saw about 100 patients on Monday alone.
Лікар із Пекіна каже, що лише в понеділок вона приймала близько 100 пацієнтів, більшість із них були літніми.
Most of them were elderly. China's elderly died in droves after Beijing lifted its pandemic restrictions, overwhelming hospitals and funeral homes at the time.
Масові смерті серед літніх людей у Китаї почалися після скасування жорстких коронавірусних обмежень. Лікарні та морги на той час були переповнені.
Yet on Wednesday, China's foreign minister played down the outbreak.
Однак у середу міністр закордонних справ Китаю Ван І применшив масштаби спалаху.
In a speech to the United Nations, he said the situation is under control and that China welcomes visitors from around the world.
Виступаючи в ООН, він заявив, що ситуація під контролем і що Китай радий гостям з усього світу.
The World Health Organization is following up with China about its ongoing outbreak.
ВООЗ веде переговори з Китаєм з приводу нинішнього спалаху. Одне з питань, на яке організація намагається дістати відповідь – чи стійкий вірус до антибіотиків.
One issue the agency is seeking to understand: resistance to antibiotics. The outbreak could risk fostering an even bigger threat, the development of antibiotic-resistant strains of a common and potentially deadly bacteria.
Наразі надходить усе більше повідомлень, що в багатьох випадках антибіотики не діють. Водночас може виникнути ще більша загроза – поява нових штамів, стійких до цих ліків. Ми стежитимемо за розвитком ситуації.
We'll keep you updated as the situation develops.
Lawmakers are raising transparency concerns over China's virus outbreak.
На тлі спалаху вірусу американські законодавці висловили сумніви щодо прозорості статистики Китаю.
Congress is now probing the CDC to find out how the agency is responding.
Конгрес також почав перевірку того, як Центр з контролю та профілактики захворювань США реагує на ситуацію.
NTD's Melina Wisecup reports from Capitol Hill.
Overwhelming many hospitals, infections with pneumonia are spreading quickly among children in China and have now even extended to adults, with medications being useless to help.
Переповнені пацієнтами лікарні. Хвиля пневмонії в Китаї швидко поширюється не тільки серед дітей, а тепер і серед дорослих, причому ліки не допомагають. Попит на медичну допомогу настільки великий, що Пекін знову відкриває тимчасові медичні центри.
Chinese reports indicate that the request for medical care is so high that Beijing has been forced to reopen makeshift hospitals just to cope.
Ось що сказала про цей вірус директор Центру контролю та профілактики захворювань у четвер, виступаючи перед комітетом Палати представників.
Here's what the CDC director had to say about this new virus when testifying before a House committee.
Correct. Not a novel virus.
Так, це не новий вірус, і цю інформацію підтвердили й інші фахівці.
Again, we have been in close touch with our counterparts in China, and that information has been corroborated.
And you feel confident that China's being transparent with elements for the information that you have?
Ви впевнені, що Китай надає прозору інформацію?
Well, I think, scientific diplomacy is incredibly important in that part of the world.
Наукова дипломатія дуже важлива.
This comes as an insider account reveals that the rest of the world and even those inside China may be left in the dark about the reality.
Водночас, як свідчать інсайдери, і весь світ, і жителі КНР можуть бути в невіданні щодо нового спалаху. Надходять повідомлення, що голова КПК Сі Цзіньпін наказав чиновникам менше повідомляти про поширення респіраторного захворювання та уникати терміну COVID-19.
CCP leader Xi Jinping has actually ordered officials to downplay reporting of this new respiratory illness and to avoid using the term COVID-19.
Вони не йдуть на контакт, не хочуть втрачати лице, і в результаті гинуть люди.
They're not forthcoming. They don't want to lose face, and as a result, people die. And so we've got to keep an eye on it.
That being said, I mean, we still have the same problem we had in some sense with COVID, which is like the data coming out of China is so opaque.
У нас та ж сама проблема, що була під час ковід. Дані, які надходять з Китаю, настільки непрозорі, що важко проаналізувати, який ризик для решти світу.
There's no transparency, and that's what makes it hard to analyze what the risk is beyond China's borders.
The Energy and Commerce Committee has asked the CDC to be on guard about this new outbreak and to better prepare to provide more transparency into the true nature of the virus.
Комітет Конгресу попросив Центр з контролю та профілактики захворювань бути пильними та зібрати більше інформації про природу вірусу.
Вони не сказали нам правди, коли виявили ковід.
They didn't tell us the truth during COVID. They held back on what was happening probably for weeks, if not months, which resulted in a worldwide pandemic.
Вони приховували справжню ситуацію, мабуть, упродовж кількох тижнів, а то й місяців, що призвело до всесвітньої пандемії.
So I'm skeptical also about what's happening in China, and we need to know what it is.
Тож так, ми налаштовані скептично.
Центр з контролю та профілактики захворювань до 13 грудня має відповісти на довгий перелік питань комітету.
By December 13th, including things such as if the CCP has tried to withhold or delay providing information about this virus, and what information, if any, has the CDC received from China on the virus.
Зокрема, намагався центр приховати інформацію про нову пневмонію чи повідомити її пізніше, і яку інформацію він отримав від Китаю.
Now on high alert, Taiwan's health ministry has advised the elderly, young children, and those with weak immunity to avoid unnecessary travel to mainland China.
Міністерство охорони здоров'я Тайваню вже рекомендувало людям похилого віку, дітям і людям зі слабким імунітетом уникати нетермінових поїздок до материкового Китаю. Це попередження також поширюється на Гонконг та Макао.
This notice also covers Hong Kong and Macau.
Тайвань насторожено ставиться до спалахів захворювань у Китаї відтоді, як 2 десятиліття тому там стався спалах атипової пневмонії.
Taiwan has been wary of disease outbreaks in China since the SARS outbreak 2 decades ago. Foreign influence networks are on the chopping block this year, according to Meta.
Мета націлилася на іноземні пропагандистські кампанії. У своєму квартальному звіті гігант соцмереж повідомив, що видалив 5 окремих китайських осередків.
The social media giant says it took down 5 distinct Chinese networks in its quarterly report.
Як з'ясувалося, вони були спрямовані на закордонну аудиторію і діяли через фейкові облікові записи.
All 5 were found to be targeting audiences overseas through fake accounts. And China had more of the operations active than any other nation.
Причому у Китаї зареєстрували більше активності, ніж у будь-якій іншій країні.
Meta pointed out an important shift from the 2020 election cycle to the current lead up to next year's race.
Мета виявила велику різницю між періодом виборів 2020 року, а також нинішнім часом, коли ведеться підготовка до виборів 2024-го.
Between 2017 and later 2020, the company removed Two Chinese networks.
З 2017 до кінця 2020 року компанія видалила два китайські осередки пропаганди.
Both had focused on audiences in the Asia-Pacific region.
Обидві були орієнтовані на аудиторію в Азійсько-Тихоокеанському регіоні.
Compared to the more recent five networks, one of which featured nearly 5,000 fake accounts and targeted American audiences.
Тепер виявили 5 осередків, які мали майже 5 тисяч фейкових акаунтів і були націлені на американську аудиторію.
An earlier Meta report noted that one recent campaign was active across every major social media platform and over 50 total websites.
У попередньому звіті Мета йшлося, що одна з кампаній була активна на всіх основних платформах соцмереж та більш ніж на 50 вебсайтах.
The campaigns have surfaced as U.S.-China tensions continue running high and could reflect Beijing's fears that Washington is cutting off its access to cutting-edge technology and markets.
Це відбувається на тлі зростання напруженості у відносинах між США та Китаєм. Пекін, як вважають експерти, непокоїться, що Вашингтон перекриває йому доступ до передових технологій та ринків.
Washington accuses China of issues like intellectual property theft, espionage, and human rights abuses.
Сполучені Штати звинувачують Китай у викраданні інтелектуальної власності, шпигунстві та порушенні прав людини.
A spokesperson for the Chinese embassy in Washington denied being aware of the campaign on Meta platforms.
Водночас представник посольства КНР у Вашингтоні заявив, що йому невідомо про кампанії на платформах Мета.
Updates from Taiwan.
Тайвань повідомляє про активізацію китайської військової діяльності поблизу острова.
The island reported more Chinese military activities around the island on Thursday.
Він зафіксував вертольоти, військові кораблі та винищувачі.
That's including by helicopters, warships, and fighter jets.
11 із цих літаків перетнули середину лінію Тайванської протоки, неофіційний бар'єр між двома сторонами.
11 of those aircraft crossed the Taiwan Straits median line, an unofficial barrier between the two sides.
Це відбувається напередодні січневих виборів на Тайвані.
The drills come as Taiwan's January election nears.
На них головним предметом дебатів стали відносини з Китаєм.
Relations with China are a major point of contention.
На додаток до військових побоювань, Google попереджає, що Пекін атакує острів і в кіберпросторі.
On top of military concerns, Google is now warning that Beijing is waging a number of cyber attacks on Taiwan.
Представник компанії каже, що за останні 6 місяців технологічний гігант помітив, цитата, величезне зростання кількості китайських кібератак.
A senior engineering manager in Google's threat and massive increase in Chinese cyber attacks on Taiwan in the past 6 months.
Зокрема, з території країни діє понад сотня груп, які атакують оборонний сектор, урядові мережі та приватну промисловість Тайваню.
Just out of China alone, over 100 groups are targeting everything, including Taiwan's defense sector, government, and private industry.